Звітній період співпав з активною роботою закладів освіти по підготовці до нового 2025-2026 навчального року. У відповідності до розпорядження міського голови створено комісію для перевірки стану готовності закладів освіти до роботи в новому 2025-2026 навчальному році. У період з 11 серпня по 29 серпня 2025 року проведені обстеження всіх закладів освіти. За підсумками перевірки стану готовності закладів освіти до нового навчального року щодо дотримання правил пожежної, техногенної та цивільного захисту, а також з питань дотримання санітарного регламенту складені відповідні акти. У період з 25 по 27 серпня відбулись засідання педагогічних спільнот вчителів та вихователів інших категорій освітян, на яких окреслено основні завдання на новий навчальний рік та ознайомлено з методичними рекомендаціями щодо викладання окремих предметів та курсів. 28 серпня відбулася серпнева конференція педагогічних працівників, на якій був представлений звіт начальника управління освіти, культури, молоді і спорту за 2024-2025 навчальний рік. По підсумках звіту, окрім того, визначені пріоритетні напрямки розвитку освітньої галузі на новий навчальний рік. Таким чином, у закладах освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської територіальної громади розпочали роботу в новому навчальному році 1771 педагогічний працівник, а саме у закладах загальної середньої освіти 1100 педагогічних працівників, у закладах дошкільної освіти 510 працівників, у закладах позашкільної освіти 52 працівника і в закладах культури 109 працівників. Загалом у закладах дошкільної освіти 3333 вихованців об'єднані у 206 груп. Також 12 863 учні перших 11 класів організовані у 585 учнівських колективах. Серед цього числа і 1030 учнів-першокласників, які навчатимуться у 51 класі. Заради успішності кожної дитини ми й надалі докладатимемо максимальних зусиль, щоб забезпечити якісний освітній процес в умовах воєнного стану. Попри всі складнощі воєнного часу, заклади освіти залишатимуться острівцем безпеки не лише для дітей, а й для всієї громади міста. Зберігаючи незмінну віру у перемогу та безмежну вдячність Збройним силам України за можливість навчати та навчатись, у кожній школі пройшла акція «Замість квітів донат на Збройні сили України». Учасники освітнього процесу шкільних колективів широко інформувала громадськість про підсумки акції та на які потреби Збройних сил України ці кошти направлені. Продовжуємо підтримувати наших військовослужбовців та наближати перемогу.